Ночі повішка не літає?
Твою мать, блядь.
FPV.
Щас ще один буде, блядь.
А?
Ще один буде.
Лево. Чисто, давай.
Давай же випиши нахуй, йобаний, вивозь нас, блядь.
Це FPV-шка єбана була, блядь. Чу, блядь, жим, бахнув.
Град, град.
Это мы кого знаем. Это ж выезжаешь, уже все, назад дороги нет. Ты уже сюда не вернешься.
Поэтому хотелось бы как можно больше отсюда, да, забрать.
Ничего у тебя не остается. Чемоданчик, что ты возьмешь? Ну, на недельку переодеться там что-то.
Я прекрасно розумію, але це все може коштувати життя.
Тоже годуем очень много животных. Дуем и котов всех, много, много. Еще я же говорю, как-то, ну, жалко бросить. Тем более,
А ви виживаєте як тут? На чому готуєте?
Пожалуйста, печечки это, баллончиками, да, газовые.
когда на костре, когда печечки, баллончики, да, поэтому сильно.
Ну, вчера вот прилет был, вот.
Ну, вчера, да, вот так что бывает, что накидывают, бывает нет, бывает тихо, бывает по-всякому, бывает, вон выше, посмотрите, вон, 3 дня назад прямыми тут лупили.
Отскочила, да.
Чего никто не знает, а так, да нормально все.
Та де ж нормально?
Нормально, нормально.
Де ж це нормально?
Все буде добре.
Це...
<laughs>
Автомата, автомата. Нема.
Заїжджаємо по сіряку, щоб менше видно було. Міш.
Да, щоб без фар. Да, зранку в нас не настільки в них артилерія ще просинається. Вже ближче там до 8, до 9, до 9 вечора. Кажу вечора, дня. Починається вже активна фаза в них. Зранку по сірому, в принципі, не дуже. Там від 6 ранку починають вже плотно працювати. Від 5, від 6 ранку. Зараз там з 3 ночі, то працюють саме більше кабами.
Теж свіжо.
Свіжак?
Готово все так?
Все готово, конечно.
Сторож, сторож, іду на зв'язку.
Все, тоді йдемо працюємо.
Я готов.
Одну вогонь.
Постріл.
Хорош. Відновлено.
Одну міну вогонь. Постріл.
І ковпачок. А, плоскогубці.
Антош, іде.
Десь упали. Десь вони є. Та ні, я сам приберу.
Там.
Куди вони, сука, їбурять, по телефону десь?
Ні. Есть.
Постріл.
Давай вперед вогонь.
Одну міну вогонь.
Постріл. Та навпаки.
Ага.
Давай.
10 до розриву десь.
10 секунд до розриву.
Есть.
Є розрив, хорошо. Ще чуть-чуть.
Плюс. Кутомір той же, по наведенню вогонь.
Він будинок до нас заходить. Остров польотний 40.
Розрив?
Не, не наш.
Вже на північних околицях міста, да, виходить?
Ні, ну ми їх вивалили, все, поки ми зайшли, то есть, якщо б ми працювали за Торецьком, то ми вже працюємо за північною, туди далі на шуми. І туди на шуми, я думаю, що вони там і базуються, тому що, типу, там на підступах сюди до Торецька, до самого, ну, вони не заходять взагалі. А до цього, да, вони там собі вільно пересувалися, все було у них нормально.
Не? Тобто їх вдалося трошки відтіснити.
Угу. Трошки відтіснити, але з приводу було запитання, що по арті, їхня арта навалює вообще жорстко. Тобто, якщо починаючи з 2 часов ночі і десь до самого ранку, до, ну, поки не встане сонце, там 4-3 години, і починають каби залітати, воно все по позиціям нашим, те, що там, де стояла 120-ка, То есть і 82, то там навалювали так, що від того, типа, що навалював КАБ, сипалось хлопцям на голову, там, ну, коротше, блядь, таке каміння. Я хочу вам сказати, що саме, типа, в городських умовах, ну, то есть, там, де город, і вибивати їх самих будівель, то есть, де дома, то це зовсім інший характер, типа, бою. Тобто він собі забіг з хати, з хати переходить, і ти його поки зловиш, то есть ну, пристрілятися дуже важко. Ну і самі розумієте, в кожній, типу, будівлі є підвал. Ти в хату попадаєш, хату воно, блядь, кришу пробило, залетіло внутрь, а що там далі, ти не знаєш. Тобто, якщо воно пробило підвал, типу, то нормально, а якщо воно там просто по голові йому ляпнуло, то це ні о чому.
Відкривай скутера.
Постріл!
Відновлено.
Є ще один мінний вогонь. Постріл!
Да, дрони літають, просто капець.
Да, противник активно проводить розвідку, звісно. Стараємося довго не працювати. Ну, якщо не виходить, то працюємо. Тільки що зранку працювали, у нас була планова ціль. Міномет пристріляний, наведений. Відпрацювали. Група противника зібралася переходити з одної точки в іншу, щоб потім проводити ротацію на свої позиції. От вона була успішно зупинена. Працювали на заборону дії. Все, давай укриття всі.
Уходим.
Підтримайте збір на авто для бійців 32-ї бригади на Торецькому напрямку. Шукайте реквізити також в описі до відео.